Це Пупа, і він ніким не працює.
А це я, і мені треба багато працювати, щоб його забезпечити. Бачите, який він товстий. Зараз я все частіше стикаюся в терапії з запитами щодо вибору професії, і це взагалі не від тих, хто тільки закінчив школу. Це якраз ті, хто 30+ і не знає, що робити далі. Остання професія а нову ще не можуть обрати. Часто це через те, що вони або соромляться своїх бажань, або переживають, що вже запізно. Так на нас вплинув совок, як у тій приказці: взяв м'яч, іди пі. Типу, обрав одну професію після школи і займайся її до пенсії. Рота не відкривай, питань не задавай. Хоча на заході людина, яка ще не визначилась, ким бути до 30, це норма, а не діагноз. І насправді 30-35 – це ідеальний вік, щоб почати щось, що тобі по душі. І ті клієнти, які приходять до мене із запитом «допоможи мені знайти свою професію», все одно продовжують мислити розумно, обирати те, що корисно на сьогоднішній день, або популярно, або син маминої подруги цим займається і став дуже успішним. А те, що це може їм взагалі не підходить ні за характером, ні за темпом, ні за навиками, ні за системою, їх взагалі чогось на початку не хвилює. І багато з них всередині себе часто знають, чим хочуть займатися, але не можуть це озвучити. Взагалі, що я пропоную? Обирайте професію, виключно відштовхуючись від себе, від своїх інтересів, захоплень, сильних сторін, від того, що подобається робити не в напряг, а навіть природньо. А скажу трохи про себе. Коли я обирала собі професію, чим займатись, я навіть відштовхувалась від графіку сну. А ще пам'ятаю, мене хвилювало, чи зможу я знаходитись серед великої кількості людей. Хоча колись я працювала в офісі будівельної компанії одного дуже скандального забудовника, і я й досі згадую ці часи як чорну полосу свого життя, тільки через роботу. Ну, хоча ладно, не тільки, але це була дуже велика частка від цієї чорної полоси. Тільки людина, яка займається тим, що вона любить, зможе досягти успіхів в своїй сфері та не вигоріти. Криза буде завжди, чим би ви не займались, але вийти з нею в професії, яка тобі подобається, набагато легше. Тож обирайте професію не тому, що це сьогодні вигідно, або хтось так вже робить і у нього дуже добре виходить, а тому, що це ваше, тому що в третій раз обирати буде набагато складніше.